Виховує собак. Це мій службовий пес Майя, лабрадор. Цю собаку я знайшла, забрала її собі на виклику, і тепер вона зі мною разом працює. Ця собака займається пошуком вибухових речовин та зброї.
Ні, діткам давати не буде, вона просто нюхає і знайде патрон.
Бачите, тут у нас патрон.
На место. Браво!
Сьогодні Всесвітній день доброти, тому ми, кінологи поліцейські, приїхали до шкільного дитячого закладу, до садочку, познайомити їх з нашими підопічними чотирилапими друзями, з якими ми працюємо на службі, які допомагають нам виявляти злочинців, допомагають виявляти вибухівку, наркотичні речовини. А сьогодні ми просто зробили так, щоб наші діти посміхнулись, разом з ними батьки долучились до цього свята. І діти були дуже задоволені тим, що зустрілись з нашими собачками службовими. Ми дали їм змогу їх пофотографувати, погладити.